Вибухові наслідки вже понад рік тому сили оборони прогнали окупантів з Київщини, але ті залишили по собі таку кількість вибухонебезпечних предметів, що досі на території області їх знаходять ледь не щодня. Протитанкові, протипіхотні, мінометні міни, нерозірвані снаряди, ракети від реактивних систем та навіть крилаті ракети. Це перелік усього того російського заліза, яке постійно утилізовують наші сапери, і робити це доведеться ще не одне десятиліття. Настільки серйозний рівень забруднення Київщини. Репортаж про це кореспондента Т С Н Антона Коцуконя.
Два десятка мінометних вісімдесят других мін та три протитанкові ТМки. Такий небезпечний врожай поблизу села Розважів сапери зібрали за два дні. Тут вони працюють вже втретє. І подібного небезпечного добра, на жаль, тут іще чимало. Під час відступу росіяни заклали тонни боєприпасів під міст. Підірвали його, але значна частина снарядів не здетонувала і порозліталася в усі біч. Боєприпаси також лежать і в цьому місиві, що лишилося на місці мосту. Прочесати його міношукачами неможливо, тому що всюди металоконструкції, які дають хибний сигнал. Нині саперам Київщини нерідко доводиться підривати навіть крилаті ракети. Майже після кожного масованого обстрілу трапляються нерозірвані бойові частини тих залізяк. Їх утилізують на спеціальному полігоні, тому що сила вибуху така, що може пошкодити будівлі за сотні метрів.
Вона впала в ліс, де був возгорання, пожежа. За допомогою пожежників ми її потушили, остудили. Тоді ми могли її перевозити, бо так вона безпечно її так перевозити.
В області вже знешкодили більше двохсот тисяч вибухонебезпечних предметів, проте досі лишаються нерозвіданими сімнадцять тисяч гектарів землі. За різними оцінками, аби очистити увесь регіон, потрібно десятиліття. Антон Куцуконь, Даніель Косаковський, Георгій Воронов, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.